Друзі, доброго ранку. Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. І ви на каналі Пасічне життя. Так, опять на пасіці. Приїхав на вихідних я торгую. Хто знає, хто спілкується чи хто слідкує за каналом, в Миколаєві торгую. І на будні приїжджаю на пасіку працювати. Так, з чого почнеться наша праця? Праця у нас почнеться, знаєте, з чого? З того, що я спасу цю жабу, яка завітала до курчат в напувалку. Та що ж таке, не хоче спасатися. Не хоче жаба спасатися, все. Спасли жабу, випускаємо жабу, хай стрибає. Оп. Кицьки не хочуть їсти. Жабу кицьки, вона притворилась, що померла, а насправді вона жива. І Петя це підтримує, що вона жива. Він вітає ту жабу з врятуванням. Так, далі. Що на пасіки ще відбувається? Я ж казав, сезон не дуже вдалий, але на пасіки повилазили гриби. Маленькі, але вони є. Кажуть, печориці. Оце. Отут от вони в траві, на пасіці, дуже їх багатенько. Ну не то, що там може не 10 кілограм, ну трошки є там. Пожарить нормально, піде. Потрохи. Сезон, до речі, для грибів нормальний, багато дощів, осінь така. Так, рухаємося далі. Що, знаєте, перед початком свого спічу хочу вам сказати. Це я ж в Миколаєві 2 дні, ще раз повторюсь. І там 3 ролики чи 4 назад ви бачили, у нас були збори, я ролик викладав в Доманівському районі. І люди у нас відвідували і з Одеси, і з Хмельницького, і самі ж пасічники з Доманівського району там були. І я спілкувався, і у мене склалося таке враження, що у нас зовсім з ними різні враження щодо війни, ну, стану війни. От я хочу розказати про ситуацію в Миколаєві, до речі. По-перше, кожного дня прилітає від 4 до там більше 20, 20, 24 бувало прилітає у цих ракет С-300.
Які залишають після себе такий кратер, десь метрів 12 в діаметрі і десь метрів 5 в глибину. Такі, ну, в общем, потужні такі ракети, щоб ви розуміли. Прилітають вони по різним об'єктам. Переважно це школи, там якісь там дитячі садочки, всякі бізнес-центри. В общем, місце, де теоретично, мабуть, можуть ночувати наші військові. Ну, не знаю, які там у них мотивація у цих росіян. Але от структура, громадська структура, як кажуть. Далі. В Миколаєві до сих пір немає в крані прісної води. Вода, хто не знає, в крані тече з річки, з річки Південний Буг. Але справа в тому, що у нас поряд з нами знаходиться Чорне море, річка Південний Буг впадає в ліман, а потім той ліман в море. Так ось течія останнім часом така, що з моря дуже часто вода приходить з моря. І навіть у нас останні там декілька років бачили дельфінів, які запливали прямо до нашого міста. Тому вода у нас солона. Тобто із крана тече теж солона вода, щоб ви розуміли. Ту солону воду намагаються якось очищати. Додають якісь там компоненти. Так, і кицьки прийшли теж інтерв'ю знімати. От полюбляю за мною бігати. Про кицьок буду знімати окреме відео. Кицьки — це частина пасічної технології, я вам потім розкажу. Так ось, вода. Вода з річки, і вона з одного боку вона нібито морська, а з другого боку вона і морська, і річкова. Тобто у неї колір непрозорий, так м'яко кажучи. Так ось, коли ви сходили, вибачте за подробиці, в туалет і змили бачок, то коли ви дивитесь туди в унітаз, то ви не розумієте, то ви змили чи то не ви змили, тому що вода кольору, як, вибачте, сеча, така жовта, жовта, конкретно жовта, мутна, в общем, така вода тече в крані. Ви приходите додому, хочете помити руки, а ви не можете їх помити, тому що мило намилиться. Елементарно ви мило не можете намилити. Ви його 5 хвилин єлозите, єлозите, а воно таке, ну, в общем, немає піни, нічого не милиться, тому приходиться користуватися цими рідкими засобами. Але коли воду наливаєш без нічого, наприклад, відро, то там така піна, знаєте, як від пива. В общем, я не знаю, що там в тому крані тече, але Дуже важко, дуже важко цим користуватися, тою водою, чи помитися, чи щось там помить посуд. Там всі потім після цієї води перемивають прісною водою. До речі, прісну воду нам завозять. Тут щиро дякую, багато міст відкликається і привозять нам кожного дня. Я не знаю, ну, мабуть, тонн 100, мабуть, води роздають кожного дня. Привозять і фурами привозять, куча, багато скважин, свердловин надолбали для прісної води. Тобто це дуже зворушливо, коли приїжджають, наприклад, з Нової Одеси, фура привозить там 20 тонн води. І люди, вони так вистраюються в черзі і такі, знаєте, розтягують шланги з такими з кранами, багато штук, 10 кранів, і люди оце як на водопой ходять по ту воду. В общем, така ситуація. Людей в Миколаєві залишилося, ну, десь відсотків 30, кажуть офіційні власті, влада офіційна, але десь 20% до нашої кількості приїхало з сел, це біженці. Тому десь половина від загальної кількості населення в Миколаєві зараз є. Це вони кажуть по споживанню води і споживанню світла. Але є тенденція до повернення людей в Миколаїв. От така інформація. Це я в двох словах вам сказав, що в Миколаєві. Ще хочу сказати, знаєте, коли ми ж теж виїжджали, мене дуже здивувало, я так не звик, що то так за містом, ну, десь там 100 кілометрів від міста, мало блокпостів, тому що в Миколаєві там суцільні одні блокпости. З району в район не можна не проїхати, щоб тебе там не перевірили. В общем, війна тут дуже сильно відчувається в Миколаєві. Далі, перед своїм основною темою, хочу зробити оголошення. Дивіться, от кепка у мене. В неї написано Миколаївський національний аграрний університет. Хто знає, хто не знає, я є голова спілки пасічників Миколаївської області, і наш офіс знаходиться саме в Миколаївському національному аграрному університеті. І влітку ми працюємо в телефонному режимі, наша спілка. А ось наступила зима, ой, тьфу, зима, осінь. І з 1 жовтня ми розпочинаємо роботу спілки. Тобто всі люди можуть, навіть не члени спілки, прийти, поспілкуватися з нами, отримати там якусь консультацію, інформацію. І наш офіс знаходиться в, як кажуть, козлофакі. <laughs> Вибачте за таке слово. Тобто факультет, там, де навчаються Агрономи. Агрономи навчаються за адресою генерала Карпенка, 73, місто Миколаїв. То ми все збираємося кожну п'ятницю з 15:00 до 18:00. Аудиторія 106. І після всіх-всіх занять у нас, звичайно, десь на 20:00, на 19:30 у нас є для тих людей, які хотіли щось там поспілкуватися, отримати інформацію, але не мали змогу приїхати, чи з районів, в общем, не мали змогу приїхати до офісу. Ми влаштуємо відео онлайн-конференції, завжди це останнім часом на платформі Google Meet відбувається. Це посилання на цю Zoom онлайн-конференцію, онлайн-зібрання, яке відбувається кожного тижня, розміщується в нашій Viber-групі в Viber. Посилання буде в опису під цим відео. Тобто, ще раз підсумуємо, що з 1 жовтня кожної п'ятниці починає роботу Спілка пасічників Миколаївської області. І далі основна тема цього відео – це моя стратегія боротьби з кліщем. Що хочу сказати з цього приводу. Я не дуже великий фахівець і взагалі в бджільництві я такий, знаєте, користувач. Я не якийсь там не вундеркінд, не якийсь там супер успішний бджоляр. Я дуже вмію збирати інформацію добре і систематизувати, фільтрувати і вживати на своїй пасіці те, що потрібно. От зараз дивіться, який стан сімей от на пасіці. Ось бачите, ну не буду зараз я відкривати, давайте я може так наближу. Ось от в цьому вулику 8 рамок. Вони загодовані, отам от годівниця. Ну давайте її теж попробуємо відкрити. Там щось там добрали, щось там не добрали того сиропу. В більшості добрали, пчола трошки потопилася. От, до речі, і в таких теж годівницях теж пчола чомусь там трошки залишається. Ми робимо висновок, що це бджола, яка вже повинна відійти. Маємо таку надію. Так, ось така ситуація. І така ситуація на більшості вуликів. Десь тут 8 рамок, десь 9 рамок, десь 7 рамок. І воно все загодовано, і воно готове до зимівлі. Попереду ще у нас буде робота з трохи скорочення гнізда, мабуть, десь там по рамки, по дві видірнемо по сілі сім'ї, скільки там залишилося. І будемо обробляти далі. Так ось про обробіток. Є люди, які є фахівці в цій сфері, які Дуже часу багато приділили дослідженню цього питання. І ці всі люди, у них є спільна думка, що кліщ має змогу привикати до всяких там способів, засобів, якими ми обробляємо пасіку. Є природні, біологічні методи боротьби з кліщем, а є хімічні, так скажемо, засоби. Так ось, біологічні теж вони мають право на життя, але вони мають дуже низький ступінь впливу на бджолу. Тобто там, наприклад, органіка, щавелева кислота, вона скидує десь біля 30-25% кліща. Тобто, ну, це мало. Це треба так, якщо математикою підійти, то це треба 4 рази тою кислотою обробляти, щоб 4 рази по 25-100% кліща. І кліщ ж він ховається там в розплоді, це ми знаємо. Тому я користуюся думкою, що треба обробляти хімічними сполуками. Флуовалінат, флуометрин, амітраз. І це вони більш дієві. Якщо ви спитаєте про мій спосіб боротьби з кліщем, тобто про мою тактику, стратегію, то у мене тактика два рази на рік міняти ці речовини. Тобто, як вона у мене на пасіці відбувається? Відбувається, що я ставлю по весні смужки, потім влітку можу, якщо дуже дивлюся на закліщованість, дуже велика закліщованість, ставлю серветки з щавлевою кислотою. І восени опять смужки, тобто не восени, а в той же день після першої откачки меду ставимо смужки. В цьому році ми використовуємо варафлу. І потім ми повинні зробити, коли ці смужки відстоять, повинні зробити контрольний обробіток амітразом. Але, ну, я вам скажу по своєму досвіду, я завжди останнім часом роблю контроль закліщованості сімей після цього варафлу, після смужок. Там вона мінімальна, але все ж таки вона є. І якщо, наприклад, ти зробиш там, я дуже сильний такий розгорнутий аналіз не роблю, тобто там я ж всю пасіку не аналізую, там, ну, виборочно. Все одно є такі сім'ї, які, я не знаю з якої причини, як магніт збирають дуже багато кліща, наприклад, там одна з 20, там дуже велика подіж. І тому я на своїй пасіці все одно обробляю амітразом. Це теж виробництво в цьому році ми брали компанії Реагент. Це препарат апіметрин, теж амітраз. Амітраз, ви знаєте, може бути різний, може бути біпін, може тактик, може скабатокс.
Кажуть, тактик зараз вже не виробляють, а ми беремо це апіметрин. Але теж знаючи люди кажуть, що це все колотиться з одної діжки, той амітраз, він тільки під різними брендами продається, тому я не бачу дуже великої різниці, в який препарат. Тут є одна спільна думка, яку я теж притримую, що треба зробити, коли ти купив нову партію, навіть у перевіреного виробника препарат, то все одно його треба протестувати там на 2-50 сім'ях, а потім вже коли побачиш, що все нормально, вживати на всій пасіці. І по цьому амітразу я хочу сказати. Я останнім часом чую багато думок, що ці смужки вони не працюють. І що це ми тільки годуємо цих виробників смужок, цих людей, які перекупають ці смужки, тобто перекупів, там багато їх є на просторах інтернету, в вайбер-групах вони розповсюджують. В общем, не годувати їх, а зразу робити амітразом. Тобто ці люди, вони користуються майже з серпня місяця. Відкачали мед, зразу обробили амітразом. Зрозуміло, що там кліщ залишається в розплоді, тому вони через 7 днів ще раз обробляють амітразом, і через 7 днів і ще раз. В общем, 3 рази через 7 днів. А потім десь восени, в листопаді місяці, ще вони обробляють цим амітразом, як кажуть, контрольний. Я так не роблю. Я не буду критикувати, нікого не критикувати, я розкажу, як на моїй пасіці. По-перше, про смужки, привикання до смужок, там, чи привикання, чи діють вони, чи не діють. У мене є така впевненість, що все ж таки я завжди це кажу, всі ми різні, і пасіки у нас різні. Ми вживаємо різні засоби боротьби з кліщем, і у когось можуть привикнути, звикнути бджоли, там, наприклад, до якоїсь діючої речовини, а у когось ні. І щоб вони не звикали до цієї діючої речовини, треба її вживати суто в тих нормах, концентраціях, яких рекомендує виробник. Як їх рекомендує виробник. Тобто не допускати передозування. От на моїй пасіці я вам кажу, що смужки працюють. Оцей от варафлу, він самий дешевий, зараз він, як і все, подорожчав. До речі, до теми собівартості меду подорожчали зараз все, і ветеринарно-санітарні препарати. Так ось, варафлу у мене працює. Кліщ, звісно, там 100 штук не сипеться, але то він насипеться 100 штук, тому що там 100 штук того кліща і немає. Тобто він має пролонговану дію, потихеньку він там по 1, 2, 5 у день сипеться. А дніще у мене, це дуже важливо, це от я вам акцентую увагу, на оцих вуликах, на моїх рогачах, Не можу. Та отойди, Льолік, отойди. На цих рогачах суцільне дніща сітка. Тому увесь клещ просипається і висипається туди, через піддон, туди на низ. І він не піднімається до бджоли назад. Ці ППУ вулики, вони теж, ППС, вибачте, вулики, вони теж мають сітчасте дно, але там воно не таке велике. На оцих генених вуликах воно десь відсотків 30, а на Дениса Фадєєва цих вуликах воно побільше, десь, мабуть, відсотків 60, а може навіть і 70. Я не заміряв, але там такі дві великі смужки. В общем, тут більше сітка, а в генених менше. Но все одно, смисл в тому, що кліщ, коли сипеться, він просипається через ту сітку і назад не повертається. І тому немає звикання, розумієте, до цього кліща. І я от враховую, що це перевага оцих сітчастих денів. Так ось, щодо амітраза. Амітраз, якщо ви уважно побачите, завжди є рекомендація, як його застосовувати, і там написано, що застосовувати при температурі не вище 10 градусів. Що це означає? Це означає, що бджолосім'ї збираються в клуб і там сидять, і ти оцей клуб обробив. Тобто вони не вилетіли, вони всі вкупі. І ти кліща зразу обробив. І це при температурі 10 градусів, ви знаєте, що це ж вже пізня осінь. Розплод майже весь вийшов і весь кліщ на бджолі. Тому обробляється, як кажуть, контактним засобом, контактним способом цей весь кліщ, який на бджолі. Ось, як на мене, чому не треба робити отак от 3 рази по 3 і влітку. Тому що, по-перше, вся половина бджола, там, чи скільки там льотна бджола в полі, ти щось обробив, кліщ залишився, жарко, цей препарат не дуже діє на 100%. Ну, це моя особиста точка зору, я завжди кажу, що ніхто не може вважати себе правим на 100%. Цей засіб, отакий спосіб обробки, як я сказав, навесні смужки, потім влітку з щавелевою кислотою серветки, потім восени смужки і пізньою осінню амітраз. Оцей спосіб на моїй пасіці діє. Тьфу-тьфу-тьфу, останній час результати нормальні, я задоволений, але все може змінитися через зміну препарату. Тому зараз ми не дуже ризикуємо змінювати. Ви знаєте, що є таке прислів'я, що краще ворог доброго. Тобто, якщо у вас все працює, чого ще шукати щось якусь там Ідеал, як кажуть, ідеальну обробку від кліща. Так що така ситуація, друзі. Ще раз нагадую, якщо є можливість і ви в Миколаївській області, а саме в Миколаєві, приєднуйтесь до наших п'ятничних гуртків, їх так називають. Якщо ви далеко, можете приєднатися до гуртків онлайн. Я кажу, посилання на Вайбер групу буде в опису. Ну і за можливістю, кому хто має бажання, приєднуйтесь до спілки пасічників Миколаївської області. Зверніться особисто до мене, я вам розкажу, як це зробити. Дякую, дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Ми з вами обов'язково ще побачимось. Бережіть своїх рідних та близьких. Пока. Чого ти вивалився, а? Чого ти вивалився? Хочеш, щоб тебе пузико почесали?